Чому біткоїн падає? Після того, як ціна біткоїна вийшла за межі трьохмісячної консолідації вниз, біткоїн перестав бути впевненим у собі, а альткоїни взагалі просто лежать і дивляться, що буде далі. Майже 10 днів ціна біткоїна намагається повернутися назад у консолідаційний діапазон, і все це виглядає не дуже надійно. Чому біткоїн може продовжити своє падіння навіть в діапазон 65-75 тисяч доларів? І чи варто зараз закуплятися альткоїнами, враховуючи, що вони досі агресивно реагують на падіння біткоїна? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні коротко про біткоїн, чи є перспективи в березні, що ціна зупинить своє падіння і альти хоч трошечки воскреснуть, які критичні точки при цьому мають втримати покупці, ну і при яких показниках домінування біткоїна і домінування USDT можна приймати торгові рішення. А якщо ви хочете почути не тільки про біткоін, а про інші альткоїни і, в принципі, задати питання в прямому ефірі, реєструйтеся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, проходьте верифікацію і ви зможете приєднатися до наших закритих стрімів, де ми будемо ділитися своїми думками щодо альтів, які конкретно цікавлять наших підписників. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Відбулися якісь глобальні зміни на графіку біткоїна. Перед вами тижневий таймфрейм, ми бачимо, що протягом цього тижня продавці намагаються знову оновити мінімум попередньої тижневої свічки, яка досить епічно закрилася і давала великі шанси покупцям умовно навіть іти і оновлювати історичні максимуми. Проте такий невпевнений стан на ринку покупців говорить про те, що навіть якщо теперішня тижнева свічка закриється десь там у діапазоні 93-95 тисяч доларів і знову утворить ось таку велику шпильку вверх, це не означатиме, що продавці не спробують продовжувати тиснути на ринок вниз і в кінцевому результаті дійти до діапазону 65-75 тисяч доларів. Чому ми так думаємо? Справа в тому, що на триденному таймфреймі біткоін геть не так сильно виглядає, як могло скластись враження на тижневому таймфреймі. Ось як виглядає одна триденна свічка протягом 21-24 лютого, коли ціна біткоїна впевнено впала. І ось як три підряд триденні свічки нічого не можуть з тим зробити, не можуть навіть наполовину тілом поглинути свічку від 24 лютого. Це говорить про те, що глобально, умовно, з діапазону 90 тисяч доларів і вище є продавець, який готовий тримати ціну. І навіть якщо ми побачимо локальне оновлення максимумів вище 100 тисяч доларів, це може навпаки спрацювати тригером для початку агресивного падіння біткоїна, повторимося з цілями 65-75 тисяч доларів. На нашу думку, ідеальний сценарій для того, щоб ринок криптовалют геть не вмер за декілька тижнів, це організувати консолідацію біткоїна приблизно у діапазоні 79-95 тисяч доларів. Тобто, умовно, ціна біткоїна там може впасти зараз до 75, так, можливо, з даного діапазону піде до 95, можливо, провалиться до 79, але суть не в тому. Основне, щоб в нас була чітка консолідація з чіткими межами, яка зупинить падіння, яка повністю всю пропозицію продавців зможе викупити, після чого вже можна думати про сценарій ймовірного початку росту, а не корекції до діапазону 65-75 тисяч доларів. А по вихідних даних, які у нас є на ринку на даний момент, то ринок слабкий і шанс на продовження падіння набагато вищий, ніж початок росту з теперішніх цін. Тепер давайте перейдемо до трошки менших таймфреймів. У нашому клубі 99 друзів PS Trade ми вже говорили про такий локальний діапазон, як 85-86 тисяч доларів. Що це за діапазон? Зверніть увагу, що перший імпульс росту, який відбувся 4 березня, і закрилася 4-годинна свічка повністю, така от повнотіла практично. Після такого впевненого росту перший відкат, який стався на ринку, це якраз таки до діапазону 85-86 тисяч доларів. І саме по причині того, що цей діапазон втримався, ми побачили хоч і не сильний, але імпульс росту до 92-93 тисяч доларів діапазону. І, по суті, якщо цей діапазон 85-86 тисяч доларів встоює, ми можемо намагатися продовжувати хвилю росту, яка почалася від 28 лютого, і оновлювати максимуми, тестивши діапазон 95 тисяч доларів. Проте навіть такий тест не викреслюватиме основний сценарій продовження падіння. Якщо зараз протягом сьогоднішнього і завтрашнього днів діапазон 85-86 тисяч доларів не встоїть і тут не сформується якась консолідація, яка би підтвердила, що так, це саме той діапазон, з якого ми можемо продовжувати оновлювати максимуми, то ми побачимо різке падіння до 79, і там вже будемо дивитися, чи є шанси утворення цієї консолідації, про яку ми тільки що говорили на більшому таймфреймі. В такій незрозумілій ситуації на ринку дуже важливо вміти зберегти свій капітал. Приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade, де ми щоденно робимо огляд ринку, де ділимося, чи варто зараз в принципі торгувати, чи краще почекати, а також публікуємо свої потенційні середньострокові трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Я думаю, по наших висловлюваннях зрозуміло, що зараз ситуація неоднозначна і приймати торгові рішення – це не найкраща ідея. Також про це говорить і графік домінування біткоїна, який завис у вузькій консолідації і хаотично то росте в невеликих кількостях, то падає. І складно зараз оприділити, що буде в момент хорошої хвилі падіння біткоїна, чи буде рости домінування біткоїна, чи падати. На нашу думку, цей показник приречений на падіння, проте це приречення вже триває дуже довго. І впевнено приймати якісь торгові рішення по крипті ми би стали саме тоді, коли домінування біткоїна проб'є відмітку 60% вниз. Тому що Все, що відбувається в межах консолідації, воно не є прогнозоване, і якщо сьогодні на падінні біткоїна альти можуть триматися сильно, добре, то вже завтра на такому самому легкому падінні альти можуть сильно обвалюватися. Ще одна причина, чому зараз не варто приймати торгові рішення, це показник домінування USDT. Крім того, що він рухається у діапазоні 4,6-5,6%, показник максимально звузився і є високі шанси, що у нас буде в майбутній перспективі наступного тижня потужний імпульс. І, на жаль, цей імпульс може реалізуватися саме вверх. Чому ми так думаємо? Ну, по-перше, у нас дуже довгий час назбирувалася позиція і, в принципі, крипта дуже довгий час рухалась на своїх максимумах, так, без корекції. І ось цей от весь потенціал ще не реалізувався. Крім того, у нас відбувається зараз ретест діапазону 4,6%, і якщо цей діапазон не провалиться вниз, тобто показник, можливо, і вийде з даного трикутника вниз і тут зупиниться, то якраз таки з такого шанс на продовження росту домінування USDT буде досить великий. Максимально, що ми можемо очікувати, це 6,5%, тобто це є ще одна середньострокова хвиля падіння ринку криптовалют, після чого ми будемо очікувати відновлення ринку і нової хвилі росту. В такому випадку, як ми вже десь раніше і говорили, є великі шанси, що 25-й рік пройде от в такій консолідації USDT між діапазоном 4 і 6,6%. На жаль, графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум, також виглядає на те, що є шанси ще одного локального оновлення мінімумів. Ось, зверніть увагу, мінімуми від 3 лютого, мінімуми від 27 лютого і спроба росту від 27 лютого не увінчалась успіхом. Три трьохденних свічки ніяк не реалізувалися, все виглядає як на графіку біткоїна, хоч був шанс, що під час корекції біткоїна хоч трохи капітал буде приходити в альти, ні, альти поки що валяються і є шанс на ще одну хвилю падіння, по суті, нижче 750 мільярдів доларів до 650. Орієнтовно десь ось така хвиля падіння може ще відбутись по альтах, після чого ми чекатимемо вже впевненого відскоку. По суті, відскоку від січня місяця по альтах нормального не було. Тож березень обіцяє бути мутним, тому зберігаємо світлі голови, бережемо депозити і чекаємо відповідних критичних точок для прийняття рішень. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.